На соборі Святого Василія Великого Української греко-католицької церкви встановили купол.
Нашої Київської архієпархії і для нашого міста. Та це знаменний день. Встановлення купола – це для нас був досить трепетний момент. Навіть інженери-монтажники, які цим займалися, боялися, бо насправді це було відповідально. Так? Якщо ми встановлюємо підкупольну систему, це було не так страшно, а коли підіймався купол, то тут були і сльози, тут було і радість, і переживання. І насправді, коли купол завис над стійками, тоді весь трепет ніби так, знаєте, якось відійшов. Та ми молилися, ми переживали за це.
Олег Лучка, протоїрей собору Святого Василія Великого Української греко-католицької церкви, править у храмі з квітня 2021 року. Історія будівництва храму розпочалася з 2 квітня 1997 року, каже священник. На установчих загальних зборах парафії було прийнято рішення зареєструвати статут парафія Святого Василія Великого, каже Олег Лучка.
Василія Великого. І відтоді ми розпочали активну, можна сказати, діяльність нашої парафії щодо відновлення її присутності на Житомирщині, оскільки 200 років тому назад нашу церкву розформували, нищили, і наші храми були зруйновані, або на тих місцях, де були наші храми, були збудовані на сьогоднішній час собори, які теж красують наше місто. Це ще жіночий монастир, який знаходиться на провулку
За словами протоїрея Олега Лучки, 17 травня 1992 року парафія звернулася до Георгія Буравкова, тодішнього житомирського міського голови, з проханням про виділення земельної ділянки під будівництво.
катехизація чи молитва співати матерів молитву, то могли прийняти участь. Та, можливо, колись і товариством парафіян, то будемо і зранку, і вечором молитися. Ми 3 роки шукали землю, ми 3 роки просили міську раду задля того, щоб вона нам виділила, і з ласки Божої цей час настав. Це був один із найтяжчих викликів.
Архітектором проєкту був на той час головний архітектор Житомира Валерій Головатенко. Валерій говорить, що над проєктом працював разом зі священником греко-католицької церкви, а згодом першим протоїреєм собору Святого Василія Великого Віталієм Сидоруком.
Я вважаю, що ми Плануємо, якщо справді Бог благословить, все буде добре, то десь на літо вже. От у нас з ним співпали, ну, скажімо так, погляди на образ, на архітектуру. І ми проєктували, ну, може, їх більше, менше, але це таке було, знаєте, як спілкування. І оця стилістика закладена, така, скажімо, редакція візантійської архітектури в сучасному храмі. Весь стиль І розміри, і деталі, все воно підпорядковано тому, що це має бути сучасний храм в сучасній забудові.
Освячення землі та закладання першого каменю в будівництво собору Святого Василія Великого відбулося 16 червня 2003 року за адресою вулиця Шевченка, 111. Перша літургія була відслужена в цокольному приміщенні 11 лютого 2007 року, говорить Олег Лучка.
Відповідно, вже по сьогоднішній час ми вже молимося в цьому храмі і дякуємо Богу за те, що маємо свій осідок, маємо своє приміщення. Особливість нижнього храму є те, що він в нас є розписаний фресками, частково ще не довершений, звичайно, але також ці фрески розписувала наша сестра-монахиня, сестра чину Василія Великого. Так, і також є особливість те, що цінність і красою нашого нижнього храму є іконостас і престіл, який, власне, є сформований з граніту.
З початком повномасштабного вторгнення прихожан стало більше, каже протоїрей Олег Лучка.
Цей храм став таким форпостом чи укриттям для багатьох людей навколишніх будинків, оскільки ми приймали тут щоденно, і я сам тут ночував перший місяць в цій кімнаті, приймаючи тут людей і гуманітарну допомогу від різних донорів. Тут одночасно ночувало у нас 25 людей з будинків, а коли приходилося йти до укриття в часі тривоги, то тут храм подекуди налічував 50-60 людей. Протягом цього року ми прорахували 3 тисячі понад 3 тисячі відвідувачів, які зайшли в укриття нашого нижнього храму.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.